Так, приготувала всі продукти. Вон, каструлю приготувала. Алюмінієва каструля. Вон знайшла така пуста, вона була не зайнята. Трохи її одмила. Ну так ось якось. І буду в ній тепер готувати. Так, оце бутилка молока двохлітрова. Вона була повна. Я з неї надлила ну чашку молока і перекип'ятила ту чашку молока і охладила. Так, що ми будемо кидати у велику каструлю? Так, туди вкинемо 2 ложки цукру і пів ложки чайної солі. Щас, як же її вкинуть? Щас, ось. 2 ложки цукру поставлю ближче. Укину в каструлю. Ну, щас якось я вкину. Коротше, вкинула 2 ложки цукру і пів чайної ложки солі для смаку. Тепер що ми будемо робити далі? Оце молоко, що залишилося в нас, повністю виливаємо в каструлю і ставимо на вогонь, щоб воно закипіло. А цукор на дні, він не дає пригорати. Правильно? Щоб молоко не пригоріло до дна. Ну, то каструля хороша, алюмінієва, мені в неї подобається молоко. Молочне варить. Так, зараз я візьму оце молоко і виллю у каструлю. Ну, щас, бо мені ж дві руки треба. Щас, секунду. Так, вилила його у каструлю і поставила на вогонь. Так. І хай воно там закипить. Нам головне, щоб воно закипіло. А ще є така фішка, що якщо молоко домашнє, то не знаю для чого, для того, мабуть, щоб теж не пригорало. Ну, обов'язково туди до 100 грамів водички можна вливати. Обов'язково, бо воно сильно жирне і треба вливати туди водички. Або ж там, а я бутилку сполоскаю, теж туди виливаю. Воно й незамітно, бо молоко домашнє, жирне. Так, можна такий фокус робити. Далі що ми робимо? Далі ми замішуємо те, що ми будемо укидати. Так. Сюди ще Ну, 2 ложки з цукру. Ох, куди я показую? 2 ложки, там 2 ложки і тут 2 ложки. 4 ложки, може, кому мало. Це ж за смаком робиться. Коротше, сюди цукор кидається. Потім що ще сюди кидається? Ну, можна і цей витрусить цей сюди. Тут ванілін був. Дуже його. Дуже ж його туди витрусить. І сюди в цей цукор ми вбили яйце, да? І просто яйце це із цукром треба добре, гарно перем'яти. Ну, це зрозуміло. Зараз я його розімну. Цукор із яйцем розімняти. Розімняли цукор із яйцем. І тепер що? Тепер до цієї маси потрібно додати крохмаль. О, хоч би телефона сюди не вкинуть. Так. Зараз буду набирати у ложку крохмалів. Щас. Надо велику-велику ложку, чим більше набрати. Ну, із верхом. Ось такі 4 ложки цього крохмалю кидаємо прямо сюди. 4 ложки зараз я одну кинула, ще щас три вкину. Коротше, мій крохмал увесь туди пішов. Крохмаль пішов увесь, да. Тепер оце, що ми місили, ось о, холодна чашка молока, кип'ячене, остужене. Ми його вливаємо сюди і розмішуємо до однорідної маси. Щас я попробую це зробити. Коротше, розколотилося воно все. Крохмаль же він гарно ж розколочується у воді. Ну, так само в молоці. Розколотилося. Перед самим цим, як вода закипить, вода, у нас молоко. Як молоко закипить, тоді вливати в каструлю його і, помішуючи, вливати. Так, І ще як ми ставили молоко, потрібно було вкинути оце все, стакан ізюму. Щас я його вкину. Так, ізюм у мене вже розмок. Я його теплою водою промила, і то він стояв у воді. Коротше, ізюм із молоком вариться. Тільки побачимо, що закипить, вливаємо свою суміш із крохмалу, ложкою розмішуємо зразу, тільки воно вже загусне буль-буль-буль, і все, зразу його знімати. І розливаємо по тарілочках. І все. І все. Так. Ну, я буду чекати, поки воно закипить щас. Чекаємо. І ще грамів 20 туди масла сливочного вкинула. Розтане там буде хорошо для смаку. Нехай буде. Так, чекаємо, поки закипить молоко. Ще не закипіло. Тільки закипить, будемо вливати і зразу ж крутить, крутить ложкою. Поки вся струйка цієї жидкості не ввільється. І все. І готова, і по тарілочках. Фух. Короче, що змогла, так і показала. Більше можливості ніяких не було. Як я лила, я ж однією рукою не змогла б показати, бо це ж треба однею лить рукою, а другою колотить у каструлі. Коротше, воно зразу, воно швидко схвачується, ну як крохмал обично. Ось стільки такого десерту вийшло. Можна тепленьким йому чуть захолоне можна їсти. Можна ще краще буде холодним, як воно повністю захолоне. Зверху можна потертими горішками притрусити або шоколадом потертим. І воно виглядає як десерт. Це я вкинула одне яйце. Ну, можна вкинути два яйця даже можна. Воно таке жовтіше буде і ще буде краще з двома яйцями. Ну, оце дід буде насолоджуватися життям. Він таке любить. Це така ось воно зразу ж воно вже таке, ну як крем, да, заварний. Ну, всім нравиться. Хто попробує, приїжджали гості, такі були довольні, розхватали за минуту, як тільки попробували. О, то це ж каже, краще, як молоко. Саме пить оте, хто п'є його, звісно.
Це, звісно, краще за молоко. От така райська насолода. Для діда це взагалі сказка. Він собі повечеряє такою тарілочкою та й лежить собі. Зараз ще поки на дворі видно, щось робить ще. Після дощику так у нас хорошо. Так. Ну, як змогла, так і показала. І звиняйте, вибачайте. Ну, наче все. Все розказала до мелочі. Да, це мій давнішній такий був рецепт. І я його згадала. І тепер дідові роблю смачненько. Ох, йому й нравиться. Та чоб і не нравилося? <laughs> Як воно таке дійсно, що смачно, а ізюму тут стільки. Ізюму, виходить, багато. Красота. Нехай вам смакує, пробуйте, не пожалкуєте. Таке чудо. Чудо смакота. Всім смачного. Всім на здоров'я.